Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рибальський інструмент для зав'язування вузлів. Це незамінний аксесуар для любителів риболовлі. Ця машинка дозволяє швидко та легко зав'язувати вузли на рибальському гачку. Лише кілька простих кроків, та ваш вузол буде надійно закріплений. Пристрій виготовлено з нержавіючої сталі, тому він буде міцним та довговічним. Завдяки своїй компактності його легко брати з собою в рибальську скриньку або сумку. Він стане незамінним помічником для рибалок будь-якого. Пропонуємо до вашої уваги плоскогубці з нержавіючої сталі. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для наживки хробака на гачок. Даний пристрій – це незамінний аксесуар для рибальства, виготовлений з міцного та легкого матеріалу А Б С, який забезпечує зручність та міцність. Цей пристрій дозволяє легко та надійно наживити хробака на гачок без необхідності використання додаткових інструментів. В комплекті йде двісті п'ятдесят гумових кілець, які забезпечують надійне фіксування приманки. Цей пристрій зручний для використання в будь-якому місці – на березі, човні або пірсі.
Пропонуємо до вашої уваги телескопічну рибальську вудочку. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Має довжину від двох і одного до трьох і шести метрів, що робить її універсальним інструментом для різних умов лову. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову. Пропонуємо до вашої уваги телескопічний морський спінінг. Дана вудочка виготовлена із міцного вуглепластикового волокна. Вона має виняткову міцність та гнучкість, що дозволяє справлятися з великими рибами. Він доступний в трьох варіантах довжини п'ять і чотири, шість і три та сім і два метра. Матеріали високої якості та надійна конструкція роблять цю вудочку довговічною та стійкою до навантажень. Це ідеальний вибір для рибалок, які прагнуть комфорту, надійності та успішного лову. Пропонуємо до вашої уваги тримач для вудки на тіло. Даний зручний аксесуар для риболовлі призначений для підтримки вудки та допомоги у боротьбі з великою рибою. Він оснащений ременем з регульованою довжиною, який забезпечує комфортне та надійне кріплення на талії рибалки. Завдяки цьому ви зможете безпечно закріпити вудку під час лову, звільняючи руки для інших завдань. Аксесуар особливо корисний при використанні великих приманок або при риболовлі з човна. Це незамінний інструмент для досвідчених рибалок, які бажають поліпшити свій досвід та збільшити шанси на успішний улов.
Пропонуємо до вашої уваги рибальську спінінгову котушку. Дана котушка оснащена передньою та задньою гальмівною системою, що забезпечує точне та плавне керування намотуванням ліски. Металевий шпуль забезпечує міцність, довговічність та покращену потужність намотування. Котушка легка та портативна, що робить її зручною у використанні. Вона надасть плавне та бездоганне обертання, що дозволяє рибалці кидати приманку на великій відстані. Котушка є невід'ємним аксесуаром, який допоможе вам досягти більшої ефективності у риболовлі.